Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на місяць травень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що на моєму каналі вже є розклади на картах Таро на місяць травень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут голуби. Вони показують в скромному польоті ваше щастя. Радійте тому, що ви маєте. Іноді, поки ви поглядаєте, наприклад, наліво, хтось слева поглядає на вашу пару. Бережіть те, що ви маєте. Ось тут веселка, вона показує гарну новину. Хліб показує, будете нагодовані та щасливі та задоволені.
Ось це яблуко сьогодні чомусь всім випадає, і воно показує, що нове знайомство з дівчиною. Якщо ви, наприклад, хлопець, то це може бути знайомство романтичне якесь, а якщо ви дівчина, то, наприклад, клуб за інтересами, там, в'язання або бісероплетіння, щось таке. Якась нова дівчина з'явиться в вашому житті, і ви будете цим задоволені. Нові люди іноді наповнюють наше життя новими якимись інтересами, знаннями і чимось таким, що дає яскравих барв нашому життю. Ось тут навколо сонячник. Він показує добробут, а також спокійне життя. Ось тут зверніть увагу, друзі, добробут та спокійне життя, а також ось тут будете нагодовані та задоволені. Мабуть, всі, кого ви любите, будуть нагодовані з вашою допомогою, а ви будете задоволені з цього приводу. Ось так пасьянс закрутив. Друзі, поки що я більше нічого не знайшла. Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. Картина має бути повною. Ось іще ворота. Вони означають плітки. Друзі, зверніть увагу, ось тут у вас все добре, тихе, спокійне життя, добробут, добра новина, і ось тут у вас плітки. Ну де ж вона, ложка дьогтя в бочці меду? Але подекуди скорпіончики люблять екстрім, і саме тому вони не бояться ніяких пліток. Ось тут у вас ще шапка зимова, вона показує добре здоров'я. Воно також потрібне.
Начебто все, прямуємо вперед. Сьогодні на колоді Мадам Ленорман дивимось для знака зодіака Скорпіони на місяць травень. Застереження. Карта Ведмідь. Якийсь чиновник або керівник, або людина старша вас за віком та за досвідом. Це можуть бути як ваші батьки, так і не обов'язково. Якісь друзі, котрим ви довіряєте, і більш старші за віком. Застереження полягає в тому, що іноді люди дають поради, котрі співвідносяться до їхнього життєвого досвіду. А для вас це вже ніби застарілий досвід, або вам треба якось діяти більш правильно на цей момент. Тому відносьтесь з повагою до цих порад, але застереження полягає в тому, щоб ви, наприклад, робили по-своєму. Ось тут у вас іще флірт, і дівчина, і флірт. Зверніть увагу. Якщо ви чоловік, то хтось з вами буде залицятися. Треба воно вам або ні, дивіться по своїх обставинах. Порада для скорпіонів. Змія. Змія, друзі, мадам Ленорман, може означати переміни, зміни, а також не забувайте, що зараз рік змії, вона може показувати доленосні події саме для вас, саме тому, що зараз цей рік змії. І ще вона може показувати медицину, якісь моменти, в яких вам знадобиться консультація медиків. Ось так, друзі, ось такий вийшов для вас розклад і такі думки з цього приводу. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Не втомлююся дякувати за підписки, за перегляди, лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі зовсім скоро!